Виконуємо номер сто дев'яносто чотири із підручника Геометрія сім та номер вісімнадцять крапка тринадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Через точку А за допомогою двох креслярських косинців провели пряму А. Малюнок дев'ять крапка двадцять сім. Чи паралельні прямі А і Б? Відповідь обґрунтуйте. Розглянемо наш малюнок. Прямі А і Б паралельні, тому що внутрішні різносторонні кути у нас по дев'яносто градусів. дев'яносто і дев'яносто. Січна проходить у нас між нашими косинцями. Отже, за наслідком з ознаки паралельності прямих пряма А паралельна прямій Б. Запишемо це. Прямі А і Б паралельні. Стояло перше питання, чи паралельні? Ми даємо відповідь на питання, а тепер відповідь обґрунтуйте. Оскільки внутрішні різносторонні кути по дев'яносто градусів. Отже, за наслідком з ознаки паралельності прямих пряма А паралельна до прямої Б. Номер сто дев'яносто чотири із підручника Геометрія сім та номер вісімнадцять крапка тринадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.